Вперед і також представляю команду Наталії Юріївни Королевської. На жаль, Наталія Юріївна не змогла сьогодні приїхати. Я передаю вітання від неї. Знаєте, я тут сидів, слухав. Мене навіть не знаю, що почати говорити. Тут прийшли люди з партії регіонів, комуністи, Пенсійний фонд виступали. Тобто сьогодні е, знову народ України ділять. Півтора року назад е, я і мої друзі, ми були співорганізаторами податкового майдану, так званого. Вперше від, за півтора року е, вийшли люди і сказали свої ні, і висловили свою громадянську позицію. Пройшов рік часу, вийшли афганці, чорнобильці. Сьогодні говорять, я прекрасно розумію, що дітям війни тяжче організуватись і вік, але сьогодні говорять, що ваші пільги і ваші гроші забрали чорнобильці чи афганці. З другої сторони, підприємці не платять в бюджет. Це все брехня. По-перше, державний бюджет України кинув всіх. Це партія регіонів і комуністи за цей бюджет голосували. Вони прийняли норму, згідно якої, згідно якої виплати соціальні і пенсії будуть платитись тільки тоді, коли в бюджеті будуть гроші. А звідки в бюджеті гроші, коли вони йдуть на вертольотні майданчики Януковичу, коли ці гроші йдуть на Межигір'я, нема грошей, гроші всі вкрали. Сьогодні обікрали всіх одинаково, що чорнобильців, що підприємців, що дітей війни. І сьогодні в нашому домі є одна біда – це партія регіонів. І поки ми її не виженемо, нічого в країні не зміниться. Сьогодні можна виходити і говорити багато хитрих речей. Вони злодії і бандити, які обкрадають свій народ. І сьогодні один тільки крок і одна тільки річ. Треба голосувати за любу партію, крім партії регіонів. І нічого не зміниться в цій країні, поки ці бандити будуть керувати. І немає різниці між Львовом, Донецьком, Луганськом чи Тернополем. Ми всі єдині, у нас всі однакові проблеми. За дев'ятсот гривень в місяць можна купляти тільки хліб і пити воду з-під крана. Отаке майбутнє вони вам всім обіцяють. Ви з цим погоджуєтесь? Ви хочете так жити? Так давайте проголосуємо так і виженемо цих бандитів з влади. Бачите, мені вже не дають говорити. Всіх регламента хватало, у мене регламенту немає. Сьогодні громадянський рух вперед Е, готовий боротися. Ми це продемонстрували останні півтора року. Е, останні півтора року. Ми протягуємо руки вашої громадянської організації і разом з вами, координуючи зусилля, будемо захищати свої права. Сьогодні в Україні немає опозиції. Єдина опозиція до влади – це народ. І поки народ не скаже своє слово, своє ні, і не вижене цих бандитів з нашого дому, нічого не зміниться. Слово за нами. Дякую за увагу.
Так, успокойтесь, товарищи, успокойтесь. Товарищи, наши, мы, слышите, в нашей организации люди разных представляют. Мы, я уже говорила о том, что наша, наша,
Я перепрошую, перехвилювався, бо дійсно мені було прикро слухати попередню відповідь. Від Наталії Юріївни ми даримо вам оргтехніку для кращої, продуктивнішої роботи. Дякую.
Дякуємо. Спасибо большое. Но мы здесь собрали.